Ну, Ірина питається.
А, я, я, я перепрошую, я ґрунтово шукала. Подивитися, що це таке.
Будуть вони?
Так.
Поліклініки.
Може, включено?
Можна, так? Шановні колеги, доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Хотів би всіх познайомити з нашим новим членом комісії. Це Бжезінська Ірина Миколаївна, яка нещодавно долучилася до депутатського корпусу і вирішила приймати участь і працювати в нашій комісії. Так що телефони ми вже всі обмінялися, так що, я думаю, буде плідна, плідна робота. Порядок денний всім розданий, тому ми розпочинаємо наше засідання з першого питання. Це лист Департаменту економічного розвитку про надання висновку щодо наявності підстав списання заборгованості Т З В «Аптека». Це просто нас департамент проінформував про те, що вони звернулися на юридичний департамент з приводу підстав щодо списання даної орендної плати. Я так зрозумів, що висновок, відповідь вже є від департаменту, та, але ми його просто ще не отримали. Тому я пропоную це питання ми перенесемо, ознайомимося з висновком юридичного департаменту і тоді на наступному питанні вже ну, глобальніше підійдемо до цього питання.
Угу.
Та ставлю на голосування про перенесення даного питання на наступне засідання. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне – це звернення Г О Львівська обласна асоціація Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю» щодо ліквідації заборгованості орендної плати. Ну, ми вже неодноразово розглядаємо ці питання і, вже можна сказати, розглядаємо їх щомісяця. Зараз в нас в переліку питань є підготовлена ухвала, проект ухвали Департаментом економіки про списання заборгованості даної організації за цей період, який був визначений підтвердженням і підтверджений управлінням комунальної власності, там стосовно заборгованості на час друку цього проекту ухвали. Ось тому я би теж пропонував зараз дане питання номер два перенести на наступне засідання, а також до того наступного засідання обговорити з представниками даної громадської організації, що ми якось координували роботу, тому що ну, ми не можемо кожного місяця готувати проекти ухвали про списання заборгованості. Треба якось глобальніше буде з ними це питання вирішити і поставити одну крапку.
А коли вони уклали договір? Це вони ще старий діючий договір, чи вони десь новий вже переуклали, коли новий закон вступив в дію?
Зараз скажу, можливо, вони вже мають новий. Ну, ми тоді підготуємо інформаційну довідку по них, але мені здається, що ми...
Так, якщо би нам можна було знати, коли це і на яких умовах вони отримали це приміщення.
Можливо, в них договір на... А, секунду. Напевно, в них... Це дуже давній договір, в них, напевно, була ухвала. А...
Минулого року.
Це період заборгованості.
Ми їх не вносили до соціально важливих?
У них якраз зараз е, дата закінчення оренди, тому вони, напевно, що перебувають на переукладенні.
Угу.
Ось, але їм періодично ухвалою сесії списувався. Можливо, це хороша думка зробити якусь, е, ну, взяти, розглянути громадські організації е, комплексно і визначити там якусь періодичність, щоб не розглядати там.
Ну, хоча б два рази в рік, ну не частіше.
Та, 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 я погоджуюсь, щоб була якась.
Якщо б у вас є така інформація спільного управління комунальної власності Департаменту економічної політики, підготувати нам такий витяг, таку довідку по організаціях, які, ну, періодично, ну є ж такі, які на протязі там останніх двох, трьох, п'яти років завжди їм списується ця заборгованість, і їм донести до відома це, і щоб розуміти самим, там, ставимо дедлайн кожного півроку їм списувати.
Угу. Завжди, так. Угу. Так.
Бо це купа просто <clears throat> цієї макулатури проходить на комісію, звернення за зверненням кожен місяць, і воно.
Гаразд. Так, так.
І у вас більше роботи, і в нас воно порядок денний.
Угу. Гаразд. Зробимо тобі такий, тоді загальний такий аналіз
Пані Ірина, все. Нема
Так, які
організації.
чим доповнити, все гаразд?
організації періодично списуються? Можливо, вони вже є включені до соціа-, можливо, там з приміткою, там, де закін-, коли закінчується договір, чи переукладений вже новий договір, чи вони є в п'ятсот дев'яносто першій ухвалі соціально важливі.
Чи включені, чи не. Гаразд. Добре, гаразд.
Добре, ставлю тоді на голосування про перенесення даного питання і також е, з проханням цю інформацію, яку Володя озвучив, підготувати, щоб ми дійсно, може, з тими організаціями якось поспілкувалися і прийняли, ну, рішення, щоб не розглядати їх кожного разу і, і не турбувати один одного.
Угу.
Ставлю на голосування дане питання з пропозицією, хто за. Дякую, рішення прийнято. Так, е, наступне, е, третє питання – це звернення Львівської обласної організації профспілки працівників житлово-комунального господарства місцевої промисловості. Це мова йде про об'єднання Залізничтеплоенерго і також Львівтеплоенерго е, під час дій воєнного стану в Україні. Ну, насправді, е, щоб розглядати це питання, його, я як минулого разу казав, потрібно більш ширше обговорити, провести зустрічі голів фракцій, керівників департаментів, управлінь. Ну, на жаль, така зустріч ще поки що не відбулася, але сьогодні зранку я е, спілкувався з відповідними керівниками, тому я думаю, нам ще теж його треба переносити для того, щоб мала, ну, для того, щоб була сформована спільна думка стосовно того, коли ми це робимо, як ми це робимо, чи взагалі ми це робимо. Тому що наше, я думаю, непрофільне, непрофільне питання, ну, воно теж, щоб воно якби, ну, було виважене і, ну, і правильно.
Якщо не помиляюсь, на попередній сесії, так, ми десь обговорювали, чи, чи це ще перед тим.
Ми перенесли це питання на
Про це говорили, і, і, на жаль, таке об'єднання давно мало відбуватися. І я ще дуже-дуже давно звертався ще в минулій каденції в секретаріат для того, щоб організувати цю спільну зустріч, так вона якби і не відбулася. Тому давайте переносимо це питання, та попробуємо все ж таки до наступного засідання почути думку вже всіх керівників і, ну, і закрити це питання, щоб воно не
То, можливо, ще раз лобіювати таку спільну зустріч там з
Ініціювати.
Так, давайте тоді...
начальник департаменту житлово-комунального господарства, представники Л К П, чи там профспілок
А ми тоді давайте звернемося в секретаріат Ради, щоб вони організували спільну зустріч всіх дотичних керівників департаментів, управлів, керівників, а також е, голів фракцій, до яких було звернення
І профспілку.
і
е,
І
профільну комісію
про...
профспілку.
житлово-комунального
Да.
І профспілку.
господарства.
Так, звертаємося тоді в секретаріат Ради, щоб вони організували...
Може, це не будемо секретаріат, може, я сама о- обдзвоню зроблю.
Ні, давайте ми, для того, щоб потім не перекладалась на нас відповідальність, ми дійсно це вже ініціюємо другий раз.
Так?
Тому секретаріату Ради підготувати спільну зустріч дотичних всіх до е, даних підприємств, а також тих, хто зазначений в зверненні від профспілки, про спільну зустріч і обговорення даного питання. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так, наступне – це звернення Департаменту економічного розвитку про списання заборгованості зі сплати орендної плати за нежитлові приміщення.
Департаментом була підготовлена ухвала, проект ухвали відповідно до звернень. Е, Звернення надіслала громадська організація Львівська обласна асоціація Всеукраїнської організації Союз осіб з інвалідністю України. Заборгованість складає за період з першого нуль третього двадцять третього по тридцяте нуль четверте двадцять третього сума дванадцять тисяч шістдесят одна гривня вісімдесят сім копійок. А також фізична особа Крук Ярослав Павлович, а він є художник. Заборгованість складає зі сплати в сумі сорок сім тисяч дев'ятсот двадцять гривень п'ятдесят три копійки.
Та ми ці всі питання знаємо, так?
Ну, інформацію по Крук Ярославу нам вже надали, чому і на якій підставі це списується, так що у нас зауважень, думаю, немає.
Ми їх говорили, так, так, отримали там. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую. Віталія немає. Там є, так? Ага. Ну, Галуся, я не мати копію звідти.
Так, наступне питання.
Дві копії мені дозволь.
Проект ухвали про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень Галицькій, дванадцять, місто Винники.
А це наш департамент міської агломерації звернувся до нас з проханням підготувати для них ухвалу. А, відповідно, це буде ухвала про включення до переліку другого типу на площу Другий поверх триста шість метрів і мезонін вісімдесят два метри для розміщення органу місцевого самоврядування без права передачі в суборенду.
Якого є?
Як офіс,
А якого органу місця?
Якого?
очевидно, міська
Якого органу?
А як?
агломерація, як представництво у Винниках, напевно.
Але ж ми говорили про те, що після того будуть утворені старостинські округи.
Ну, запитайся.
Так.
Е, ми говорили попередньо, що після того, як будуть утворені, власне, старостинські округи, то фактично відпаде потреба в департаменті агломерації.
Так.
Тобто ми ще питання це не оголошували, якби, але ми про це говорили якби в- попередньо, що вони е, по функціях вони фактично перетинаються.
Ага. Ну, дивіться, давайте тоді ем, глянемо на це так. Допоки зараз старостинські округи не утворені, то хтось повинен представляти інтереси в е, Винниках
Угу.
Це офіс громади буде ж?
територіальної громади. Це офіс громади. Тому, коли, напевно, вони будуть створені, ми в них заберемо, та й все у агломерації. Якщо він буде як департамент ліквідований, то по процедурі загальній ліквідації структурних підрозділів всі приміщення, які є у них в оренді, по акту здаються, припиняються. І все. Тут це технічна тоді справа.
Якби це приміщення, воно якби залишається в наших структурах. Ну, я теж не бачу.
Воно міське, так, тут. А зараз вони будуть працювати, допоки не будуть реорганізовані рішенням власника вашим.
Ну і тим більше, так як це все рухається, коли це буде, ніхто не знає.
Так, невідомо, тому хай працюють, може.
Так. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступне питання – це додаткові умови оренди частини нежитлового приміщення на Медової печери один. Це п'ята міська поліклініка. Визначаємо додатковими умовами оренди для розміщення торгового автомату для приготування напоїв на площу два метри квадратних. Це в закладах наших зазвичай поліклініках, лікарнях, коли балансоутримувач, яким є лікарня-поліклініка, вирішує, що він на тих чи інших приміщеннях, які йому, ну, наразі не потрібні в його господарській діяльності, а, хоче зробити щось потрібне для потреб лікарні і користувачів, мешканців, пацієнтів і так далі. Це можуть бути різні, це можуть бути кабінети для якоїсь там медичної практики, якщо це в поліклініках, з визначеним цільовим призначенням. Або ж, наприклад, встановлення автоматів чи для кави, чи для напоїв, чи для бан...
А це в місці загального користування, десь на коридорах.
Та, чи банкомати для...
Так що все, то це стандартно.
Ну, це я так, щоби детальніше пояснити. Так.
Аукціон Прозоро.
Це буде аукціон в Прозоро, та? А, але ми цю умову, яку дає балансоутримувач, зазначаємо і ви голосуєте.
Хто за даний проект ухвали? Дякую, рішення прийнято.
Так, це добре, бо люди потім можуть користуватися, це зручно для людей.
Саме головне, що все йде через систему Прозоро.
Дякую.
Це питання номер один.
Так, це добре. Потім моя Мар'яна забере, добре? Бо я мені
Добре.
Все, дякую. Е, Грунтова один, Мирослав. А є ухвала?
Доброго дня.
Можна?
Ну, просто в даному випадку було зареєстровано в свій час в дві тисячі першому році. Ну, не знаю чому Сихівська адміністрація зареєструвала за державним е, комунальним автотранспортним підприємством право власності, мали зареєструвати за Львівською територіальною громадою чи Львівською міською радою.
Угу.
Ну і ми приводимо фактично даною ухвалою відповідність.
Відповідність.
Реєструємо за Львівською територіальною громадою і відповідно передаємо право оперативного відання правонаступнику, це Львівському комунальному підприємству номер один. Тобто така вона швидше А Т П номер один, так, так, так.
А Т П номер один.
Є в когось запитання?
Це швидше така технічна, напевно, так, тому що треба привести відповідність, там двадцять років тому помилилися при видачі свідоцтва. Відповідь треба зараз.
Добре, що цим ніхто не скористався, а то фонд державного держмайна продав би вже.
Ну так, ну, то, тут, та то ні, та тут навіть директор підприємства міг би продати, навіть без згоди. <laughs>
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Все, дякую.
Угу.
Так, наступне наше питання, це у нас питання е, по е, зверненню ГО «Народна дія» стосовно е, детального плану території в районі площі Міцкевича. Ми на, наступ... на минулому засіданні звернулися в управління архітектури та урбаністики для того, щоб вони нам надали е, інформацію е, щодо даного детального плану території. Ну, як на мою думку, то, на жаль, цей детальний план території був проголосований в сесійній залі, та, тобто депутатський корпус його підтримав. Сьогодні це звернення, воно якби точно вже не може впливати на це рішення, яке було в сесійній залі. Ми коли звернулися, ми попросили також, щоб управління надало заявникам інформацію стосовно підстав і обґрунтувань щодо взагалі розроблення даного детального плану території. Так, я просто тут дуже-дуже, ну, довгий великий текст, його, я вважаю, що треба більше глобальніше якби вивчати, але вся ця інформація, яка тут викладена, вона викладена і, над, і надана заявникам. Тому нам зараз треба прийняти рішення стосовно даної інформації або перескерувати так само ці відповіді заявникам, або ще з ними провести додаткову зустріч стосовно даного, даного плану території, оскільки я вважаю, що сьогодні будь-які дії, які можуть вчиняти стосовно даного плану території будь-які мешканець, це тільки виключно звернення в суд, де вони можуть опротестувати рішення Львівської міської ради щодо затвердження даного детального плану території. Тому що, ну, на жаль, ми не знайдемо Достатньо голосів з огляду на те, як відбувалося голосування, щоб підготувати ще якісь там додаткові альтернативні ухвали щодо скасування там рішень в сесійній залі. Тому, може, в когось є теж якась думка стосовно цього.
Чи направляли цю відповідь зразу, чи управління, чи направляло зразу заявникам?
Направляли, так, направляли.
Ну, відповідно, нам не знаю, чи є,
Я тоді, е, е, ну я розумію, ти маєш на увазі.
чи, чи є потреба знов направляти їм.
Ну, дивись, ми в будь-якому випадку на базі отриманої інформації якби повинні відповісти заявнику, так?
Угу.
Я, я думаю, ми можемо зробити наступним чином. Надати відповіді так само повторно заявникам від комісії, від комісії, і після цього ще додатково можемо разом, може я з ними організувати так само ще раз зустріч для того, щоб обговорити наступні кроки по їхньому зверненню.
Угу.
Але зараз в даному випадку точно треба їм надати відповідь, щоб закрити це звернення, щоб воно вже якби не висіло в повітрі. А подальші дії будемо вже з ними узгоджувати і комунікувати, що ми ще можемо як комісія додатково для них зробити.
То можна так написати, що взяти до уваги відповіді, інформацію того управління.
Управління і надати на підставі цієї відповідь заявникам.
Ну, а що, ми копії ще раз їм ті відсилаємо.
Ну так, але з нашим трактуванням, що на підставі їхнього звернення ми зверталися від комісії в управління, отримали
Угу.
Роз'ясню.
наступну відповідь і так само їм переадресовано.
Ну, так.
Добре, то що, тоді ми тоді е, отримали інформацію і тоді надаємо цю інформацію заявникам щодо їхнього звернення.
Взяти до уваги.
І також, крім цього, що ми надаємо їм вичерпну інформацію, яку нам надали відповідальні підрозділи, ми ще проведемо з ними зустріч окремо, так, для того, щоб так ще в індивідуальному порядку заслухати їхні пропозиції, як далі ми можемо спільно рухатись, тому що я вважаю, що тут воно перейшло після затвердження цього детального плану території в сесійній залі виключно в юридичну площину, це судового процесу.
Угу.
Тоді рухаємося таким чином. Надаємо інформацію, яка є вивчена і надана нам від управління архітектури та урбаністики. І окрім цього, тоді проведемо ще з ними індивідуальну зустріч для того, щоб послухати про їхнє бачення подальшого розвитку цих подій. Ну і так само ми висловимо ще додатково свою позицію. Так?
Так, делегуємо голову на зустріч.
То що, надаємо тоді, хто за. Дякую, рішення прийнято.
Восьме. Це у нас е, звернення К Н П Львівське територіальне медичне об'єднання, багатопрофільна клінічна лікарня інтенсивних методів лікування швидкої медичної допомоги. Вони до нас звернулися з листом про погодження та підготовку управлінням комунальної власності проекту ухвали щодо заміни приміщень площею вісімнадцять квадратних метрів, які орендує Т З О В три І на Навроцького двадцять три, на інше рівнозначне приміщення у цьому ж приміщенні та поверсі площею двадцять кома чотири квадратних метра. А в нас ще було, чи ми це вже... Ні, в нас немає. Ну, в нас є два варіанти. Ми можемо зараз, в принципі, підтримати, тому що якщо до нас К Н П звертається, то, ну, я вважаю, що оскільки вони зараз дійсно впорядковують всі площі, приводять їх до відповідного стану, то, напевно, вони більше мають рацію, що їм потрібно це приміщення чи ця площа, яка орендує зараз аптека три І. І другий варіант — це, звичайно, що ми можемо переносити і виїжджати туди на місце і детальніше розглядати. Е,
А є це звернення?
так, звернення є, так.
Та є.
Що є підставою просто переїзду?
Це не перше, оце не воно хіба?
Це от воно є, так, це от воно є.
Ну, вони тут трактують, що орендоване приміщення підлягає демонтажу в межах реалізації проекту капітального ремонту частини першого поверху в хірургічному корпусі. Ну, є підстава, якби.
Так.
Вони ведуть свою господарську діяльність, вони в тому вбачають, що є... Але досягли консенсусу з орендарем, так що це вже плюс.
Добре, то що, я ставлю на голосування дане звернення.
Та, але це звернення направити на управління комунальної власності, щоб вони підготували відповідну ухвалу.
Ну, вони процедурно, вони возьмуть, вони возьмуть наше рішення, вже з нашим рішенням звернуться на управління. Просто ставлю тоді на голосування, хто за те, щоб підтримати звернення К Н П.
За.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так, наступне в нас питання, це в нас питання звернення голови О С Б Б Ференца Ліста шість про надання допомоги вирішення аварійної ситуації з фасадним будинком та фасадними, фасадними балконами, а також покрівлею цього ж будинку, який розташований на вулиці Ференца Ліста шість. Ну, в них, я так розумію, постійно виникає питання щодо фінансування ремонту даних об'єктів. Ну, вони якби вказали в зверненні, що вони неодноразово зверталися стосовно даного об'єкту до управління історичного середовища про фінансування. Ну, в нас, в нас є тільки описаний текст Текст, та? І в нас є фото, але в нас я не бачив тих звернень, які ну, були до управління історичного середовища. Тому я би сьогодні не спішив приймати будь-які рішення. Я зранку ми поспілкувався з управлінням. Нам е, потрібно ще раз просто з ними говорити, нехай вони нам нададуть інформацію стосовно того, зверталися, не зверталися, коли можуть е, вони встигнути звернутися, якщо не зверталися. А якщо зверталися, то тоді чому вони досі не затверджені в списку заявників на ремонти балконів, фасадів там чи горищ. Тому та, балкони, балкони підпадають, так.
Ну, балкони підпадають в програму, а фасади — це окрема програма житлово-комунального господарства.
Ну, в них, та, треба, нам треба...
Там сімдесят на тридцять. сімдесят мешканців, тридцять кошти міста. Є така програма, по якій можна фасади, дахи ремонтувати.
Там, я тоді пропоную це питання, щоб ми перенесли і направити заявнику листа, щоб вони нам додали копії всіх звернень, які вони подавали в ті чи інші структури Львівської міської ради.
Угу.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Ми звернулися до заявника, щоб вони нам надали копії всіх звернень. Так, наступне питання. Це звернення мешканців вулиця Поповича, Глібова, Драгоманова та Калічої гори про ініціювання розірвання договору оренди від двадцятого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року з Т З О В біля Цитаделі на земельну ділянку, яка розташована на Поповича шість А. Е, ну, мешканці вважають, що він є недобросовісним орендарем та забудовником, та через присутність на вище вказаній ділянці інфраструктурних об'єктів бомбосховищ, яке було пошкоджено через безгосподарність, вони вважають, що потрібно розірвати договір з даним Т З О В. Ну, заявники просили, щоб ми їх запросили на засідання комісії. Ми зараз чому цього не зробили? Оскільки для того, щоб у нас була більш продуктивна розмова, я пропоную, щоб ми спочатку звернулися на відповідні підрозділи Львівської міської ради. Це мова йде і на земельний там департамент, і архітектури, і юридичний, для того, щоб вони нам надали вичерпну інформацію стосовно оренди е, е, даної земельної ділянки, також права власності, які належать цій е, компанії.
Угу.
І тоді, коли отримаємо цю інформацію, ми вже зможемо запросити мешканців і більш продуктивніше поговорити про те, що вони просять в даному зверненні. І в них, до речі, в цього Т З О В через декілька місяців вже закінчується договір оренди земельної ділянки. Тому, в принципі, якби міська рада, ну, має зараз можливість вчиняти, ну, так, як вона бачить, оскільки Насправді, взагалі, це унікальний простір в центрі міста, який треба берегти. Крім цього, там бомбосховище, крім цього, є бувший воєнкомат, який зараз виконавчим комітетом переданий на баланс освітнього закладу. Ну, цю територію треба берегти. Не розумію, що досі цей конфлікт не владнала Львівська міська рада. Ну, я вважаю, що все в її сили. Нехай зустрічається з власником, можливо, там може бути якийсь договір міни, якщо там є дійсно визнано, що це є право власності, яке в них є, воно відповідно зареєстровано і дійсно воно є законним. Треба шукати варіант. Тому пропоную направити листи в відповідні структурні підрозділи, які дотичні будуть до вирішення даного питання, отримати від них інформацію і тоді вже після цього на наступному засіданні розглянути і з мешканцями.
Хтось на Москаленка, я думаю, тоді. Або на Зубача, заступника.
На Зубача треба відправити, на юридичний департамент треба відправити, на Зубача відправити і...
Земельники, ні.
Земельний департамент, архітектура, юридичний, У К В, Зубач і ще і все.
Так, і все, достатньо.
Подати вичерпну інформацію стосовно права власності на приміщення щодо оренди.
Ні, ні, не стосовно, не стосовно права, а надати вичерпну інформацію стосовно е, цього звернення е, по даній земельній ділянці та об'єкту нерухомого майна, яке на ній знаходиться.
Цієї земельної землі.
Так.
Угу.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Дякую, рішення прийнято. Хто за?
За.
Ну, в принципі, ми все розглянули. Тому дякую. Можете нас та, відключати від ефіру.
Дякую. Прошу нас виключати.